Вітанечко, мої любі другокласники! Ну що ж, прийшов час нам з вами прощатися. Це буде останнє відео для другого класу, а це тому, що ми з наступного відео переходимо вже у третій клас. І будемо вивчати багато-багато чого нового і багато чого цікавого. І я сподіваюся, вам це сподобається. А зараз останні уроки за нашим підручником. Що ж, почнемо? Revise Reading Rules. Ну що ж, розігріваємося і повторюємо правила читання. Ну, Мускрафи, згадай, будь ласка, як читаються ці літери? А літера I читається як І, а літера R, R читається як Р. Так, а якщо вони читаються разом, то вони читаються як R. Як у яких словах? Shirt – це сорочка, skirt – це в нас спідничка. Ну, давай ми прочитаємо ось ці невеличкі речення. Her skirt is blue. Її спідничка блакитна. His shirt is white. Його сорочка біла. My sweater is yellow. Мій світ, светр жовтий. My scarf is red. Мій шарф червоний. My shoes are grey. Мої е, туфлі сірі. Так, е, далі. O, A. Як в нас читається? O як О, A як Е, або як у алфавіті. А якщо вони разом? O. Правильно, як у слові coat – це пальто. Raincoats – це плащик від дощу. His coat is brown. Його пальто коричневе. Her raincoat is yellow. Її е, дощовик жовтий. Ще згадаємо. E A R, A A I R, E R E. Теж як читається? Правильно, air. Наприклад, у словах bear – ведмідь, air – повітря, так, hair – волосся, чи у слові where – де. Ну, давайте прочитаємо. Wear – носити, bear – ведмідь, chair – стільчик, hair – волосся, where – де.
Ну і тут невеличкий такий діалож, діаложок. What is he wearing? Що він носить? He is wearing black jeans. Він носить чорні джинси. What is she wearing? Що вона носить? She is wearing a white dress. Вона носить білу сукню. Where are her socks? Де її е, шкарпеточки? They are on the chair. Вони на стільчику. Where are his boots? Де його туфлі? They are under the chair. Вони під е, нашим стільчиком. І так, ви вже, мабуть, здогадалися. Скрафт, ти здогадався? Так, я вже здогадався, що сьогодні ми будемо вивчати одяг. Так, у нас е, в будь-яку погоду треба одягатися, ну, відносно погоди. Так? І ми з вами англійською навчимося, як це правильно робити. Ну що ж, поїхали. Ну, подивимося, що у нас у підручничку. А почнемо ми з невеличкого віршика. It's Tuesday. Tracy's counting. One, two, three, four, five, six. In six days she's going on holiday. Вівторок Трейсі рахує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Через шість днів вона відправляється у відпустку. І, звісно, що Трейсі робить? Пакує свою валізу. Tracy is packing her suitcase. What is she putting in her suitcase? Що ж вона кладе у свою валізку? Запам'ятайте, what is she putting in her suitcase? Або можна спитати, what are you putting in your suitcase? Так, що ви кладете в валізку? Давайте подивимося, що вона туди кладе. A jacket – курточка. Sandals – сандалі. Bikini – купальник. Jeans – джинси. T-shirt – футболка. Mask – маска для плавання. Trainers – кросівки. Ще раз. A jacket, sandals, bikini, jeans, a t-shirt, a mask, trainers. А зараз подивимося, подивимося, лорде Сендвіч, подивимося, якого ж кольору у неї речі. Наприклад, а her t-shirt, ось ця футболочка її. Her t-shirt is pink. Її футболочка рожева. His t-shirt is red. Його футболочка, вона яка червона. Ну, ми поки що говоримо про Мері, тому дивимося.
Her bikini is pink. Її купальник рожевий. Her jacket is brown. Її е, курточка коричнева. Her sandals are orange. Її сандалії помаранчеві. Her trainers are pink. Її кросівки рожеві. Her mask uh, is pink. Її маска рожева. Ну, а далі ми дивимося на нашого Люка. Luke is packing his suitcase. Люк пакує свою валізку. What is he putting in his suitcase? Що він кладе туди? Ну, ми вже бачимо t-shirt, a cap, це наша панамочка, щоб голівку не напекло, shorts – шортики, знову jacket, так, trainers, jeans. А тепер подивимося, якого ж кольору його речі. His t-shirt is white. Його футболочка біла. His cap is blue. Його кепочка, його панамочка, бейсболочка блакитна. His shorts are green. Його шортики зелені. His jacket is yellow. Його курточка жовта. His uh, trainers are orange. Його кросівки помаранчеві. His jeans are grey. Його джинси сірі. Ну, ми можемо з вами скласти тепер речення про Люка, про Мері, так, якого кольору їх речі. Для того ми пам'ятаємо, що коли ми говоримо про один предмет, ми, ми ставимо is, якщо багато предметів, ставимо are. Are. Так. І так, her t-shirt is red. Її футболочка червона. Ось вона, так? Her jacket is pink. Її е, курточка е, рожева. Ну, ми бачимо, що вона не рожева. Ми можемо сказати no, her jacket is brown. Її е, курточка коричнева. А от her bikini is pink. Її купальник рожевий. His cap is yellow. Uh, ні, his cap is blue. Його кепочка блакитна. His t-shirt is white. <clears throat> Його футболка біла. His jacket is blue. Його uh, yellow, sorry. Його курточка жовта. І так далі. Спробуйте тепер самі. Ось тут наступна частина. Напишіть у коментарях, що у вас вийшло, а потім подивіться на ваших батьків, братиків, сестричок, дідусів, бабусів, ваших друзів, однолітків і скажіть, якого кольору в них речі.
What is in your textbook? Що ще у вашому підручничку ще більше одягу, тому що не лише ж там е, панамочки чи шортики ми носимо, а буває і холодніше, і можемо носити інший одяг. Ну, давайте познайомимося. Trousers – це в нас штанці. Тобто jeans – джинс, а trousers – штанці. Socks – шкарпеточки. Sweater – светер. Dress – сукня. Shoes – а, туфлі. Boots – це більше як боти. А scarf – це шарф. Hat – це шапка. Ось дивимося на цих діток і давайте скажемо, що вони носять. А, як запитати, а що ти носиш? What are you wearing today? Wear – це носити, то що ти носиш зараз, сьогодні? What are you wearing today? І ми відповідаємо I'm wearing, я ношу. <clears throat> Ось, наприклад. I'm wearing a blue t-shirt and a green scarf. Я ношу блакитну футболочку та зелений шарф. I'm wearing green trousers and black shoes. What are you wearing today? Я ношу зелені штанці та а, чорні туфлі. А що ти носиш? I am wearing a pink dress. I am wearing white socks and pink shoes. Я ношу е, рожеву сукню а, і ношу білі шкарпеточки і е, рожеві туфлі. От тепер погляньте на наших діточок, і ви мені скажете, хто з них що носить. Так? От спитаємо Фреда. Спитай Фреда. Спитаю. Фред, what are you wearing? І він відповість. I am wearing green t-shirt, grey trousers and green trainers. Я ношу зелену футболочку, сірі штанці та е, зелені кросівки. Добре. А Джейн, what are you wearing, Jane? I am wearing blue dress, white socks and blue shoes. А я ношу блакитну сукеньку, білі шкарпеточки та білі туфлі. І так далі. Спробуємо ще про Рона. <clears throat> Ron, what are you wearing? I am wearing green hat, green uh, scarf, orange jacket, blue jeans and orange boots. Я ношу е, зелену шапочку, зелений шарф, е, помаранчеву куртку, блакитні джинси та помаранчеві боти.
Pam, what are you wearing? Pam, що ти носиш? I am wearing yellow raincoat, purple trousers and pink trainers. Я ношу е, жовту, е, жовтий дощовичок, фіолетові штанці та рожеві кросівки. Ось так у нас вдягнуті наші діти. І, звісно, тепер ми можемо запитати. It is sunny, сонячно. What are you wearing? Що ти носиш? Ну, де у нас сонячна погода? А ось тут дівчинка, так? Сонячна погода. Uh, she is, uh, I am wearing a blue t-shirt, yellow skirt, white socks, yellow shoes. Я ношу блакитну футболочку, рожеву спідничку, блакитні uh, носочки, шкарпеточки та жовті uh, туфлі. It is raining. Йде дощик. What are you wearing? Що ти носиш? Що вона носить? I am wearing a green jacket, blue jeans and green trainers. Я ношу е, зелену куртку, блакитні джинси та зелені кросівки. І можна ще сказати, тільки ми не будемо використовувати слово wear, це носити на собі. Носити з собою – це carry. I am carrying red umbrella. Я ношу червону парасольку. Так, <clears throat> і it's cold, холодно. Що ж ми надінемо на себе? Ось що носить наша дівчинка. What are you wearing? Що ти носиш? I am wearing blue hat, uh, pink uh, jacket, uh, black boots, uh, and blue uh, trousers or tights. Uh, я ношу блакитну нашу шапочку, рожевий, рожеву курточку, чорні наші боти такі теплі і блакитні або брючки це можуть бути, штанці, або якісь гамаші, наприклад. Tights – це колготка, або гамаші, якщо вони warm tights. От так, і це у нас it is cold, холодно. Тепер погляньте на себе в дзеркало та скажіть, що ви носите. What are you wearing? Угу. Е, подивіться і скажіть, напишіть у коментарях.
Let's learn a song. А зараз ви бачите перед собою текст пісеньки, але ми маємо її спочатку прослухати. Це пісня про погоду та одяг. Ну що ж, прослухаємо? If it's sunny, don't forget to wear your cap. If it's sunny, don't forget to wear your shorts. Don't forget to wear your cap, don't forget to wear your shorts. Don't forget to wear them if it's sunny day. So, let's learn the lyrics of the song. Давайте вивчимо текст пісеньки. If it's sunny, don't forget to wear your cap. If it's sunny, коли сонячно, don't forget, не забудь, to wear, на, надіти свою панамочку, your cap. Повторюю за мною. If it's sunny, don't forget to wear your cap. If it's sunny, don't forget to wear your cap. Наступний рядочок такий же, тільки в нас замість your cap your shorts, твої шортики. If it's sunny, don't forget to wear your shirts. Коли сонячно, не забудь надіти свої шортики. Далі повторюється ось ця частина. Don't forget to wear your shorts. А, не забудь надіти свої шортики. Don't forget to wear your cap. Не забудь надіти свою панамочку. Don't forget to wear them if it's sunny day. Не забудь їх надіти, коли сонячно. Ну що, ще раз прочитаємо разом. <clears throat> If it's sunny, don't forget to wear your cap. If it's sunny, don't forget to wear your shorts. Don't forget to wear your shorts. Don't forget to wear your cap. Don't forget to wear them if it's sunny day. А зараз поставила на паузу, прочитала ще раз самі, перемотала до пісеньки і заспівали ще раз з нами. Ось кінець нашого відео, нашого уроку. Сподіваюся, вам все сподобалося. Сподіваюся, цей останній урок був для вас приємний. Але не сумуйте, ми з вами обов'язково зустрінемося через вівторок, але вже з підручником третього класу. Усі відео для другого класу, для початкової школи розміщені в зручних плейлистах. Тому будь-якого дня, будь-який момент ви можете ще раз переглянути усі теми, і якщо вам щось не зрозуміло, ви можете написати самі в коментарях, а можете попросити старших братів та сестричок, або батьків, або дідусів з бабусями написати коментар для вас. І е, з вашими побажаннями, що ви саме хочете далі дізнатися. Ну, а ми вже з третьокласниками зустрінемося через вівторок. Bye-bye!